Дід, добрий ранок.
А, добро здоров'я.
Мені написав сьогодні стоматолог, самий кращий в Кам'янці-Подільському.
А де саме?
А десь там в Кам'янці, я там знаю, десь є в нього точка. І він написав мені: спитай в діда, чи він хоче, щоб йому він вставив зуби.
Ну.
Тільки скажи чесно, він толковий спеціаліст. В нього дуже, в нього чотири вищих освіт, бакалавр, інститут, провокатор.
А, провокатор. Саша, а мене, мене.
Шофер. Безкоштовно сказав. На халяву. Підходить. І будеш зубками їсти, красти.
Що ти брешеш, пташа моя?
Я тобі отві... я тобі кажу правду чисту.
Давай.
Не проти?
Зірзай.
Будеш красти малину з новими зубами. Проснись, добрий чоловіче.
Ну, ну, залазину. Ну де ти ті гроші візьмеш? Зараз тисячі.
А що ти дивишся? Юрем Султан?
Да.
А дід не хоче?
Да.
Це, блядь, нема на що дивитися. Це відстала кіностудія, напевно, на весь мір.
А ти що любиш дивитися?
Комарова дивиться. Ну, ну зараз там якийсь заміститель його.
На базарі була, там була.
Та ти вообще.
Нас так учили.
Ви в цьому впевнені? Мама. А що це суші?
Сире м'ясо з рисом з...
Хороше.
і забитим тхором. Ні, є такі, реально є такі. Є такі суші продаються.
Бери та їж їх. Тебе вдавило вже його.
А ти ніколи не їв гаряче м'ясо, ти не говори мені нічого.